Ваша квартира може стати не вашою. У Львові три квартири можуть виставити на аукціон. Безхатьками три сім'ї ризикують опинитись через комунальні борги. Тему досліджувала Інна Тафійчук.
З боржниками комунальних послуг розпочалась справжня війна. Тільки в Шевченківському районі Львова три квартири по вулиці Масарика, Мазепи та Окуневського от-от можуть піти з молотка. І таке може спіткати кожного, хто заборгував за комунальні послуги більше 10 тисяч гривень.
ЛКП проводять претензійну роботу, тобто виставляють претензії до боржників, подають на них до суду. Суди приймають відповідні рішення, або підтверджують, або не підтверджують. Там, де є судовий наказ про стягнення заборгованості з мешканців, заборгованості житлово-комунальні послуги, такі накази передаються у виконавчу службу, і виконавча служба вживає всіх заходів по стягненню цих грошей, в тому числі і накладення арешту, і реалізацію рухомого і нерухомого майна.
Ба більше, злісних боржників не пустять і за кордон. Тільки цьогоріч у Львівській області через комунальні борги не змогли виїхати за межі України 250 мешканців Львівщини.
Державна прикордонна служба такого громадянина не випускає за територію України. Ухвала суду може стосуватися як без вилучення паспортного документу, так і з вилученням паспортного документу.
Аби не опинитись на вулиці, правозахисники рекомендують не ігнорувати судові рішення.
Борги вони мусять повертатися. От, і тому бажано все ж таки сплатити частково і до тої межі опустити боргове зобов'язання.
До слова, всього у Львівській області 136 тисяч боржників, щоправда, не лише комунальних, а й тих, що ухиляються від штрафів за порушення на дорогах, також за іпотечне кредитування. Загальний борг складає майже 6 мільярдів гривень. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.